Електромагнітна хвиля – це процес поширення коливань електричних і магнітних полів у просторі з плином часу. Електромагнітні хвилі були передбачені теоретично у тисяча вісімсот шістдесят другому році великим англійським фізиком Джеймсом Максвеллом. Електромагнітні хвилі були одержані експериментально у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році німецьким науковцем Генріхом Герцем. Пристрій Герца мав джерело струму, котушку Румкорфа, яка створювала високу напругу на передавальній антені з металевими кульками на кінцях. Приймальна антена або резонатор була зроблена з дроту у вигляді кола з кульками на кінцях. При подачі високої напруги між кульками передавальної антени відбувався розряд, протікав змінний електричний струм, утворювалася електромагнітна хвиля, яка сприймалася резонатором. У ході наступного вивчення хвиль було встановлено, що їх властивості сильно залежать від частоти. Оскільки електромагнітні хвилі мають одну й ту саму природу, було вирішено звести їх в єдину шкалу. Шкала електромагнітних хвиль – це безперервна послідовність їх частот і довжин хвиль. Розподіл електромагнітних хвиль за типами зроблено відповідно до способів їх виникнення та взаємодії з речовиною. Електромагнітні хвилі низької частоти породжуються змінним струмом в генераторах, двигунах, побутовій техніці, лінії електропередачі. Радіохвилі породжуються змінним електричним струмом в передавальних антенах. Інфрачервоні, видимі та ультрафіолетові промені випромінюються збудженими атомами речовини. Рентгенівські промені виникають при гальмуванні швидких електронів. Гамма-промені виникають під час перетворень ядер атомів. Наддовгі радіохвилі використовують для зв'язку з підводними човнами, тому що вони, відбиваючись від іоносфери, можуть огинати земну кулю і проникати у воду на глибину до двохсот метрів. Середні радіохвилі А М-радіо, амплітудна модуляція – це загадковий діапазон на китайських радіоприймачах, де ловиться тільки шипіння. Якщо приймач може бути маленьким, то передавач – це величезна антена. Середні хвилі також відбиваються від іоносфери, але далекий прийом можливий лише у темний час доби, тому що кількість іонів у кожному кубічному метрі іоносфери в цей час більша, ніж у світлий час.
Ультракороткі радіохвилі еф ем-радіо, частотна модуляція, можна приймати лише у зоні прямої видимості на відстані десятків кілометрів, наприклад, у межах міста. Радіохвилі надвисокої частоти гірше огинають перешкоди і поширюються по прямій. Їх використовують в радарах. Антена випромінює імпульс хвилі, який відбивається від об'єкта назад, і за часом проходження імпульса обчислюється відстань до об'єкта. S дорівнює С Т ділити на два. Видиме світло – це електромагнітні хвилі, що сприймаються оком людини. Біле світло є складним. Пройшовши через призму, воно розкладається на сім пучків різного кольору. Між радіохвилями і видимим світлом розташована ділянка інфрачервоного теплового випромінювання. Його відкрив у тисяча вісімсотому році англійський астроном Вільям Гершель, вивчаючи температуру різних ділянок сонячного випромінювання. Застосування інфрачервоного випромінювання, пульти дистанційного керування, сушарка деревини, зерносушарка, охоронні системи, системи автоматики, фізіотерапія тощо. Тепловізори – це прилади, які перетворюють інфрачервоне випромінювання від предметів із температурою від мінус п'ятдесяти до п'ятисот градусів Цельсія у теплові карти. Їх застосовують в морських приладах, полюванні, обстеженні будівель, медицині, операціях пожежних та ем ен ес, військовій техніці. Інфрачервоні промені випромінюються будь-якими тілами, температура яких вище абсолютного нуля. Чим більше температура випромінюючого тіла, тим більше інтенсивність випромінювання і тим більша його частота. Ультрафіолетове випромінювання відкрив у тисяча вісімсот першому році німецький фізик Йоганн Ріттер, вивчаючи потемніння солей хлориду срібла під впливом світла. Найбільше потемніння солей було за фіолетовою областю видимого світла. Ультрафіолетове випромінювання має високу хімічну та біологічну активність. Сонце – природне джерело, а лампи – штучні джерела. У невеликих дозах ультрафіолет добре впливає на людину, адже стимулює низку важливих життєвих функцій в організмі, сприяє виробленню вітаміну Д. Український вчений Іван Пулюй у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році винайшов лампу, за допомогою якої відкрив ікс-промені, відомі як рентгенівські, хоча німецький вчений Вільгельм Рентген відкрив це проміння набагато пізніше, наприкінці тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року.
В рентгенівській трубці електрони, що випускаються катодом, розганяються електричним полем до дуже великих швидкостей та вдаряються об анод. Під час різкого гальмування деякі електрони випромінюють електромагнітні хвилі. Лише один відсоток електронів дає гальмівне рентгенівське випромінювання, а енергія інших електронів йде на нагрівання аноду. У космосі багато об'єктів випромінюють у рентгенівському діапазоні. Рентгенівські телескопи ведуть спостереження за межами земної атмосфери, бо вона поглинає космічне рентгенівське випромінювання. Рентгенівське випромінювання застосовують в проведенні хімічного аналізу речовин, медицині, рентгеноскопія, рентгенодіагностика, рентгенографія, виявлення заборонених предметів в аеропортах, митницях, будівництві, електротехніці. Гамма-промені – це електромагнітне випромінювання найвищої енергії з найменшою довжиною хвилі. Гамма-промені були відкриті у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році французьким фізиком Анрі Бекерелем. Їх самовільно випромінювали солі урану. Гамма-випромінювання використовується у науці, техніці, енергетиці, медицині тощо.